Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Попри складну ніч в Києві, говоримо саме про міжнародну політику Трампа і про перспективи або їх відсутність зустрічі у Будапешті. Отже, на вашу думку, що відбулося за ці останні кілька днів, коли Дональд Трамп відступив від риторики щодо бажаної зустрічі із Путіним в Будапешті до заяв, що це марнування часу наразі, і він не хотів би цей час втрачати у подібних контактах?
Схоже, Дональд Трамп все-таки зробив певні висновки після а, провальної для нього зустрічі в Алясці, де він теж анонсував про домовленості, зокрема про готовність Путіна зустрітися у форматі е, трьох, потім у форматі е, з Зеленським і, і, і про готовність е, Путіна почати переговори, але потім російська пропаганда і сам Путін, і його речники спростовували всі ці заяви Трампа, і, і Трамп виглядає досить по-ідіотськи. І зараз знову історія повторюється. Трамп робить анонс про те, що він переговорив з Путіним. Він на весь світ, Трамп, заявив про те, що він закликає е, сторони до того, щоб е, негайно припинити бойові дії по лінії розмежування, і тоді далі ми починаємо переговори. Він не міг робити цих заяв, не проговоривши їх з Путіним. Путін, очевидно, як, як, як зазвичай, щось там е, туманно промекав, і, і Трамп виявився у ситуації, коли він анонсує про готовність до переговорів на основі того, що бойові дії е, по лінії розмежування закінчуються, а від Росії ми чуємо добру стару пісню про першопричини війни і про те, що е, позиція Росії не змінилася, і тільки повна капітуляція, фактично те, що заявив і, і Лавров, і, і Пєсков. І тому для Трампа, який зараз у складному положенні, тому що йому все важче доводити цю тезу, яку він любить повторювати, що Путін прагне до миру, і він це Зеленському на останній зустрічі сказав, що Путін готовий до мирних переговорів, і, і просто от треба зустрітися і якось цю тему вже закрити. Але кожен раз, коли е, е, узгоджується позиція, коли українська сторона, і, і тут і європейські лідери дуже оперативно підключилися, е, українська сторона повністю підтримала цю пропозицію Путіна разом з лідерами європейських країн, е, цю пропозицію Трампа разом з лідерами європейських країн про негайне припинення бойових дій по всій лінії розмежування і початок переговорів, знову Москва а, повертається до первоістоків. І все стає зрозуміло, що для Трампа вже буде дуже складно вдруге повестися на цю тему і йти на зустріч з пустими руками, повертаючись ні з чим. Він собі цього не може дозволити, бо в нього там пройшли масові багатомільйонні демонстрації, це внутрішня проблема Всередині Америки він говорить про вісім угод, які він заключив і зупинив бойові дії, і він кожен раз розігріває очікування, що зараз ми вже близько стоїмо до того, щоб зупинити війну, зупинити війну в Україні, але Росія стоїть на своєму, і тому які можуть бути аргументи у того ж Рубіо після розмови з Лавровим, коли Рубіо зрозумів, а Рубіо це не, не Віткофф. <laughs> Рубіо це зовсім інша школа, це учень Маккейна, людина, яка, подивившись в очі Путіну, не побачила там якусь загадочну руську душу, а побачила там три літери ка де бе. І, і Маккейн виховав Руб, Рубіо саме в такому дусі, жорсткому несприйнятті диктатури, комунізму. І, і, і Рубіо дуже досвідчений політичний гравець. І коли Рубіо вступає в гру, і задача Рубіо була підготувати ґрунт для зустрічі, Рубіо зробив свої висновки, очевидно, проінформував Трампа, і тому і зустріч з Лавровим перенеслася, і е, зустріч з Трампом теж переноситься. Причому, якщо буде розмова там тридцятого числа, і е, позиція Росії не зміниться, то очевидно, що про зустріч зараз ми можемо забути.
От якраз конкретизація цієї позиції дуже нам цікава, оскільки чи можемо ми говорити про те, що в Дональда Трампа немає чіткої лінії, чіткого бачення, яким треком рухатися у діалозі з Україною, діалозі з Росією. Я маю на увазі ті витоки, які публікувала та ж таки американська преса, і Financial Times, і інші медіа стосовно того, що відбувалося за закритими дверима під час зустрічі української та американської делегації у Білому домі, коли Трамп нібито е, доволі таки жорстко спілкувався з Зеленським, відсував у бік карти фронту, які український президент привіз із собою, переходив навіть на обсценну лексику і заявляв, ви маєте е, погодитися на здачу Донбасу, віддати Путіну ті території, які він хоче, він вам віддасть там щось інше, і нарешті досягти припинення вогню, досягти миру, аби Дональд Трамп виглядав молодцем, миротворцем успішним і так далі. І українська делегація залишилася, по суті, ні з чим на тій зустрічі. Ракет не дали, отримали повну торбу претензій від Трампа, якщо вірити цим же публікаціям американським, так. І, зрештою, тепер ми бачимо, що Трамп, який так гучно заявляв, що в нього з Путіним знову є контакт, заявляє, що контакту немає. Тобто Трамп гойдається, Трамп хитається між одним якимось полюсом, іншим. Взагалі, куди ми в такому випадку рухаємося? Ми ходимо по колу, ми ходимо по якійсь спіралі. Чи ми наближаємося все-таки до якоїсь чіткої визначеної позиції американської адміністрації стосовно України і Росії у цьому конфлікті?
Так, ми ходимо по спіралі, але спіраль – це теж коло, тільки воно просто піднімається на вищий рівень. Зараз е, у Трамп, у Трамп намагався при зустрічі з Зеленським, він намагався продавити той же підхід, який він застосовував у ситуації <clears throat> війни Ізраїля з Хамасом. Тобто йому потрібно принципове погодження двох сторін на, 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 по одному питанню. Наприклад, що і Путін, і Зеленський погоджуються припинити бойові дії. Що там далі буде, там трава не росте. То вже технічні питання, хай там експерти працюють. І Трамп е, оголошує потім, потім е, сам факт того, що сторони політично погоджуються, йому ще треба буде зробити перформанс, сісти і підписати якусь там декларацію, але він ніколи не переймається забезпеченням оцих домовленостей. Для нього важливо, що відбувся факт е, підписання якоїсь там угоди, яка не припиняє війну, яка має мільйон невирішених питань, але він закриває тему і далі йому потрібно переступати до... Це вже буде дев'ятий мир, який, як, до якого він досягнув. І він намагався це і зробити. Він поговорив з Путіним, Путін розповів йому е, про те, що насправді, якби Байден був, якби Трамп був президентом, Путін би ніколи не нападав би на Україну. Ну, але оскільки Байден був президентом, як тут було не напасти? І, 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 і говорив про те, що насправді е, Трамп виграв попередні вибори, і взагалі Трамп мав бути президентом. І що е, Нобелівський комітет – це просто е, безмежне нахабство не дати Трампу мирну угоду. От Трамп цим жив. Між іншим, він же ж, і про це говорили джерела в Білому домі, що він скиглів про те, що йому не дали Нобелівську премію. Це для нього було значно болючіше і важливіше, ніж всі ці нюанси з досягненням а, припинення війни. Він про це скаржився більшу частину розмови з Зеленським.
Пан, пане Олеже, то, то може замало, замало, замало лестощів з нашого боку?
Путін це чудово розуміє. Путін...
Можливо, президент Зеленський сам мав просто напередодні зустрічі з Трампом вийти з ініціативою, що він особисто висуває Дональда Трампа вже на наступну Нобелівську премію, якщо цього року не дали. Тобто ми знаємо, що з Трампом найкраще працюють компліменти і лестощі. Може, ми не допрацьовуємо у цьому компоненті?
Ну, нам, нам тут важливіше, ну тут, тут жарти жартами, але це такі е, жарти зі сльозами на очах, ну тому що це очевидна риса е, президента Трампа. Уявіть собі, така важлива зустріч, а він е, скаржиться на те, що в нього не було Нобелівської премії. Зараз перспективу Нобелівської премії йому ще рано е, давати, але у нього виникають проблеми внутрішні, в нього проблеми з тим, що насуваються вибори у, у Конгрес наступного року, і в нього серйозна загроза ці вибори продути, тому що у нього багато проблем внутрішніх. Ну, навіть той факт, що в дві тисячі, дві тисячі сімсот міст вийшли американці з протестами. Звичайно, це зараз не вражає там основний Основний, основний контингент виборців е, МАГА, виборців МАГА Трампа, але все рівно це проблема. І, і, і зараз у Конгресі все більше і більше конгресменів будуть більше опікуватися тим, <clears throat> що, що говорити виборцям, а виборці стоять на стороні України. Виборці, і це всі соціологічні дослідження показують, що більшість виборців, в тому числі і демократичних, само собою, але і республіканських, бачать Україну як героїчну країну, і Трамп сам про це говорить. Зверніть увагу, Трамп теж висновки зробив після свого провального того зустрічі в Овальному кабінеті, де вони там просто бикували з Венсом і, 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 і фактично вигнали Зеленського з кабінету. Трамп сам говорить про те, що попри те, що вони там, що він там сварився і намагався продавити безрезультатно версію, яку йому втюхав Путін, на прес-конференції він потім заявив, що він е, захоплюється мужнім українським президентом, на плечі якого звалилася там е, неймовірно важка ноша, і як героїчно і президент, і весь український народ, і українська армія чинять супротив. Тобто він не може не врахуватися з тим, що американці, прості американці бачать, що героїчно Україна захищається від нахабного агресора, і тому йому не можна ігнорувати, він не може вийти з переговорів, він не може просто знову продавити якусь річ і не, і, і, і не пояснити виборцям, що він насправді є е, е, жертвою маніпуляції Путіна, що Путін досягає через Трампа всіх тих цілей, про які він говорив. І тому для Трампа зараз, попри те, що йому дуже хочеться закрити цю тему якомога швидше, він не може ні вийти з цієї теми, він не може е, погодитись на умови Путіна. Йому було б дуже добре, якби Зеленський погодився, і тоді е, Трамп сказав, о, ну да, от віддали там частину території, але ж перестали вбивати один одного. І це мене дуже кожен раз напружує, що там кожен тиждень гинуть люди, молоді люди. А чому російські молоді люди прийшли на нашу територію, і що вони там роблять, що вони там гинуть? І що означає фраза «розійдетесь по домах»? Так ми вдома у себе, ми захищаємо свою територію, ми захищаємо свою землю. Тому у Трампа зараз йому дуже складно пояснити, а журналісти там зараз настільки роздратовані американські, і, і будь-яка його прес-конференція, на кожній прес-конференції його підводять до того, а що там відбувається, на які поступки пішов Путін, а що ти робиш, чому ви не тиснете на Путіна, чому ви не змушуєте його йти на переговори. Тут іще насувається зустріч з Сі Цзіньпінем і з Китаєм непроста ситуація.
Дуже синхронно і оперативно діє Європейський Союз, і тому знову вчергове і Зеленський, і європейські лідери підтримали ініціативу Трампа, причому гаряче, так однозначно, публічно на весь світ. І на цьому фоні ми маємо знову Путіна і Кремль, який не сприймає чергову погоджену, начебто, таке враження було у Трампа, що він під час розмови з Путіним цю ситуацію узгодив. І тому в нього, в нього, в нього тут складності, йому він не може далі грати цю е, платівку. Ви запитали, чи по колу. Це не по колу, але, але, але ситуація виходить на інший вищий рівень, де у Трампа зменшується поле для маневру. Він просто е, заїджені вже аргументи про те, що Путін його поважає, що вони друзі, що Путін теж прагне миру. Ці аргументи просто розбиваються кожен раз черговими заявами і ігноруванням повним Кремля будь-якої ініціативи, яка припиняє бойові дії.
Простору для маневрів менше стало в усіх сторін, і в Трампа, і в Путіна, якщо ми говоримо саме про і, можливо, їхню зустріч. Тут варто також і додати, що далеко не всі українці можуть повернутися додому і до своїх сімей після багаторічної війни, оскільки у нас п'ята частина території окупована, окуповано Крим, окуповано частину Херсонщини, Запорізької області, майже вся Луганщина, частина Харківщини, Донеччина значною мірою, так як Трамп каже, на сімдесят вісім відсотків. Тобто все він добре знає, він поінформований насправді в цьому сенсі. Але міста зруйновані, будинків, домів немає, помешкань немає у багатьох мільйонів українців і, зрештою, значна частина це перебуває під окупацією. Тому тут Трамп, що він має на увазі, це питання, так би мовити, ще доволі таки дискусійне. Ну, але стосовно цього маневру для подальших, подальшого розвитку ситуації, зустрічі, розмови, діалогів, ми бачимо, що Україна погоджується публічно, і європейські партнери нас в цьому підтримують, що вогонь треба припинити по лінії бойового зіткнення. І так виглядає, що ще одна розмова підготовчі між Рютте і Лавровим. Росія задекларувала, що ну, їм такий сценарій не підходить, вони наразі нічого припиняти не будуть. Чи на чому взагалі спотикнулися обидві сторони? Чому фактично, е, перепрошую, Рютте, а Рубіо, Рютте приїде до, до, до Трампа на днях.
Угу.
Чому Рубіо після розмови із Лавровим фактично проінформував Трампа, що нема про що говорити, нема предмету для розмови, що це буде марнування часу? На якому етапі от уже розійшлися ці дві лінії, і Лавров заявив, що ми оце, оце робити і виконувати не будемо, ми не збираємося про це взагалі говорити.
Коли Рубіо зрозумів, що насправді нічого не міняється і немає якогось жодного аргументу або е, пояснення, навіщо зустріч, що буде досягнуто в результаті цієї зустрічі. Якщо Росія відмовляється припинити бойові дії по лінії зіткнення, то чому, про що далі говорити? Тобто позиція Росії ні в чому не міняється. Трамп же сам заявив про те, що обмін територіями, це, мовляв, це довга історія, цьому дам, цьому не дам, те, те пішло туди, те пішло туди. Він сам руками розмахував і казав, що це, ну, це, це шлях в нікуди. Потрібно просто взяти і зупинити бойові дії по лінії зіткнення, щоб не гинули молоді люди, і потім почати переговори. Це абсолютно підхід Трампа, такий характерний, який він використовував, зокрема, і, і там, і на Ближньому Сході. Але Рубіо, на відміну від Вітк, Віткофа, чудово розуміє, що потрібно підготувати зустріч, мають бути гарантовані якісь домовленості, що в результаті цієї зустрічі щось зміниться. Якщо нічого не змінюється і Росія залишається е, на своїй позиції, то який сенс для Трампа їхати туди? Ну, треба хоч щось придумувати. Але Трампу було б простіше, якби Зеленський погодився. Але у Зеленського є позиція, яка підкріплена в тому числі і лідерами Європейського Союзу, і ця позиція підтримує пози... те, що пропонує Трамп. Тому тут, тут настільки очевидні речі для Рубіо, який має величезний досвід міжнародної діяльності, він, він, в нього немає ілюзій стосовно того, що Путін прагне миру. От в цьому е, Рубіо е, категорично не згоден з Трампом. Він має е, виконувати свою роботу як держсекретар і, і реалізувати те, що йому е, доручає Трамп, але в нього немає ілюзій стосовно а, Путіна. Він як здібний, талановитий учень е, Маккейна теж бачить в очах у Путіна три літери ка де бе, а ніяке не прагнення до миру, ніякої там загадочної руської душі е, Рубіо не бачить. Тому це, це стає е, очевидним, і, напевне, ці аргументи зараз Рубіо доносить до Трампа, бо ми бачимо, що Трамп останнім часом він все-таки довіряє цю складну тему професійним дипломатам, а не забудовникам, друзям свого дитинства.
Пане Олеже, дякую дуже за розмову, за ваші коментарі. Олег Рибачук був разом із нами. Говорили ми про діалоги безплідні наразі між США і Росією стосовно зустрічі в Будапешті.